Неподалік селища Велика Багачка на Полтавщині від ранку працюють лісівники. На площі близько п'ять гектарів саджають нові дерева, а перед цим їх готують.
Беремо стандартні сіянці, обмочуємо коріння повністю до кореневої шийки і погружаємо у відра для висадки.
Висаджують дев'ять рядів сосен та ряд дубів. Ями викопують спеціальним знаряддям у ґрунті, який попередньо підготували, каже помічник лісничого.
Проводиться трактором з плугом, зривається верхній шар ґрунту на глибину десь п'ятнадцять сантиметрів і посередині борозни тоді висаджується посадматеріал.
Пробиваємо лунку. Тоді вставляємо саджанець, щоб сімідоля була вгорі. Прижимаємо мечем і добре обтоптуємо. Саджанець садиться на відстані сімдесят сантиметрів. Обтоптується для, для того, щоб не попадав кисень, щоб була лучша приживаємость.
Загалом у Великобагачанському лісництві висадили сорок дві тисячі сіянців, із них дванадцять тисяч за сьогодні, каже інженерка Миргородського лісгоспу Юлія Кальна.
Проводимо посадку на зрубах і також на новоприйнятих землях, які були або вийшли з-під сільськогосподарського використання, або це галявини, або якісь схили, яри, балки, тобто де не використовується земля для сільськогосподарського призначення, де можна створити ліс.
За словами інженерки, усі дерева вирощують із насіння самостійно. Це роблять у розсадниках та теплицях лісництв.
Заготовляємо шишки сосни звичайної. Потім відвозимо в шишкосушарку Рублівського лісництва Полтавського лісгоспу на переробку. Шишка там витримується при високих температурах, крутиться в барабанах, насіннячко висипається і потім зберігається до весни, і вже весною робимо певні підготовчі роботи і висіваємо його в ґрунт. Можемо побачити ці сіянці вже, які ми садили, яким півроку.
У нас є вісім лісогосподарських підприємств, і на їхній території, відповідно, висаджуються нові ліси. Ми вже висадили мільйон двісті тисяч дерев, при плані там шістсот тисяч. На один гектар висаджується близько шести тисяч сіянців. Висаджують у нас або хвойні породи, сосну, звичайно, або дуб звичайний, там березу. Ну, якщо це у відсотках, то можемо сказати, більша частина в нас десь близько шістдесят відсотків у нас висаджується це листяні породи і близько сорок відсотків хвойні.
За словами Лілії Гнатенко, триватиме осіння висадка дерев до кінця листопада. Навесні в області висадили приблизно чотириста мільйонів дерев молодого лісу. Елла Трубієнко та Богдан Казирід. Новини на Суспільному. Полтавщина.